Всім привіт! Це канал Діти України. І я хочу знову нагадати, що це волонтерський канал. І моя мета зібрати мінімум як 1000 підписників для того, щоб ми могли заробляти певні кошти і відправляти їх на зброю в Україну. От. І сьогодні я хотіла би поговорити на таку тему, як безпечність. Взагалі, безпечність, вона притаманна дітям. Діти, які живуть в реальному світі з купою небезпек, вони не усвідомлюють, що їх чекає на кожному кроці. І про це завжди дбають дорослі, тому що вони розуміють реальність світу, реальність загроз, і тому вони захищають своїх дітей. А діти живуть безпечно. І моя мета, чому я сьогодні говорю на цю тему, щоб ми на кінець подорослішали як країна, як українці. І я думаю, що війна вже нас навчила тому, що нам не треба бути безпечними і довіряти тим обіцянкам, які нам давали сусіди, які нам давали інші країни для нашої безпеки. От, а укріпляти свою воєнну могутність, мати свою зброю і вміти захищати себе, своїх дітей, свої сім'ї. От. І тому я звертаюсь до кожного з вас сьогодні, хто має таку можливість, хто має таке бажання, приєднуйтесь, підписуйтесь на цей канал для того, щоб ми могли збирати на зброю. Нехай з нами буде Бог.